Привіт, малята! Відгадайте, що я вам сьогодні принесла на заняття. Схоже на м'ячик, але тільки літає. Яскравий, кругленький і дуже легенький. Відгадайте, що це? Правильно, це повітряна куля. Погляньте, яка вона яскрава та легка. А як ви думаєте, що у неї всередині? Правильно, повітря, тому її називають повітряною кулькою. А давайте перевіримо, чи можемо ми побачити це повітря. Діти, ви щось побачили? І я також ні, тому що повітря прозоре, воно невидиме, але воно дуже важливе для всіх на землі. Ось, наприклад, ми з вами дихаємо через ніс, і повітря зберігається в легені. Якщо ми закриємо ніс і рот, то ми з вами так довго жити не зможемо. А давайте проведемо досліди та дізнаємось, де ще ховається повітря.
Дослід номер один. Малята, як ви вважаєте, у воді є повітря? Давайте це перевіримо. Для цього вам знадобиться дві ємкості з водою. Переливаємо воду з однієї ємкості в іншу, і ми бачимо, що з'явились бульбашки. Це і є повітря. Ним у воді дихають риби, молюски та водорості. Отже, ми з вами дослідили, що у воді є повітря. Дослід номер два. Як ви вважаєте, чи є в землі повітря? Давайте це перевіримо. Для цього візьміть ємкість із водою та грудку землі. І киньте її у воду. Подивіться, з'явились бульбашки. Ми вже знаємо, що це повітря. Отже, можемо зробити висновок, що в землі також є повітря. І ним дихають хробаки, кроти та різні комахи. Дослід номер три. Пам'ятаєте, я вам на початку заняття казала, що у нас в легенях також є повітря. Давайте це перевіримо. Для цього візьміть ємкість із водою та соломинку та занурте її у воду і дмухайте. Подивіться, як багато бульбашок з'явилось. Це доводить нам, що в наших легенях є повітря. Вдома я вам пропоную також провести такі досліди та перевірити, чи є повітря у воді, землі та легенях. Обов'язково це сфотографуйте, а я буду чекати з нетерпінням. До зустрічі, малята!